Сімейні реліквії, сімейні традиції. Кожної родини вони різні, особливі. Це те, що з'єднує нас з нашими предками, допомагає доторкнутися до історії нашого роду, традицій. Традицією моєї родини є педагогічна праця, а саме передача професії вчителя з покоління в покоління. А все розпочалось дуже давно. Моя прабабуся Антоніна мріяла стати вчителем, але не судилось. Важкі тоді були часи. Але свою мрію, мудрість, життєвий досвід та любов до дітей вона передала своїй дочці Надії, моїй бабусі, яка втілила мрію своєї мами та свою мрію в життя. Професію вчителя вона плекала ще з дитинства. Надійка зростала розумною та допитливою дівчинкою. Зараз бабусі вже немає, але є спогади про неї. Я досі пам'ятаю тепло її рук, ніжну посмішку та погляд. Сімейні фото – це найбільші сімейні реліквії, які допомагають поринути в минуле. Знаєте, як співається в пісні Андрія Кузьменка, здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Бабуся стала вчителем. Отож, мандруємо під улюблену її пісню «Пісня про вчительку». В бабусиному альбомі відображені цікаві фрагменти з її життя. Перші світлини розповідають нам про сім'ю, дитячі та шкільні роки, перші нагороди про закінчення Немиринецької середньої школи.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова.
Далі було навчання у Хмельницькому педагогічному училищі. На цих фото ми бачимо, якою красунею була моя бабуся Надія.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати?
А ось і диплом про закінчення педагогічного училища. Розпочала свою професійну діяльність у Плужному Хмельницької області. Але любов до рідного села повертає Надію Антонівну працювати у Немиринецьку середню школу. На цих фото ми бачимо старе приміщення школи та нове, в яких працювала моя бабуся, а зараз навчаюсь я. Випустила не одне покоління Ткачук Надія Антонівна, адже пропрацювала більше сорока років.
Серед бабусиних вихованців є керівник нашого навчального закладу Козачук Людмила Степанівна. Чорнобілі та кольорові фото передають радісні обличчя її учнів, тих, кого вона навчала, виховувала та підтримувала у шкільні роки. Кожне фото – це не просто зображення, а історія, пам'ять, підтвердження того, що справжній учитель залишає слід у серцях своїх учнів на все життя. За сумлінну працю на освітянській ниві Надія Антонівна була відзначена численними нагородами, які є свідченням її відданості професії та значного внеску в освіту. На жаль, бабуся відійшла у вічність, але назавжди залишила світло у серцях тих, кого навчала, у своїй родині, у добрих справах, які вона робила. Вчительську естафету вона передала своїй дочці Оксані, моїй мамі, яка зараз працює в Немиринецькому ліцеї вчителем початкових класів, продовжує вчительську традицію нашої родини. Головною цінністю у моїй сім'ї завжди була освіта. Моя бабуся та мама присвятили своє життя навчанню дітей, і я мрію продовжити цю справу, ставши вчителем. Я так само хочу стати наставником для майбутніх поколінь, допомагати дітям розвиватися та знаходити своє покликання. Бути вчителем означає залишити слід у серцях людей. Я хочу, щоб цей слід був світлим і добрим, щоб мої знання та підтримка допомагали дітям будувати своє майбутнє. Саме тому я хочу стати вчителем і продовжити традиції моєї родини.